День добрий, шановні друзі. Вибачте, вже не день, вже вечір. Трошки затягнулось виготовлення у нас нашого підсилювача, але тут є деякі суттєві зміни. Як ви можете бачити, ми трошки з замовником переграли, і в нас зараз що виходить? Це мост і це мост. Два мости, які треба нам тут поставити, як ви бачите. Ну і зробити так, щоб наші кулера не виступали дуже за нашу панель. Як ви бачите, я тут трошки вже зубило молоток якась мати. Ще зараз мені треба взяти, я йду зараз у гараж і болгаркою виріжу оце все, щоб дуже так щільно стали наші кулери. Потім я буду клеїти тут ізоляційну. Така в мене є коврик від машини з Еви. Так, щоб наші кулери не з часом не дуже тут торохтіли. Ну і, звісно, відокремлен кожен радіатор, так що тут нема ніякої напруги. Тому можна, щоб воно і касалося, але я не хочу. Буде окремо все. Ну, як ви бачите, тут усе вже я трошки зажгутував, зробив так, щоб в мене от стоїть плата, як ви бачите. Тут на ній, на польовиках, я повторюсь, зроблено підключення до кулерів. Що тут на кулерах наших? Ці постановлені в паралель і ці в паралель. Тому якщо у нас якийсь буде спрацьовувати, то одразу буде вмикатись у нас охолодження. Ну, а далі давайте знову будемо продовжувати. На цей час вже, мабуть, вистачить. Трохи поганенько видно, але зараз я ввімкну ліхтарик, щоб було видно. От як ви бачите, все, що мені заважало, я вже випиляв. Ну, а то я вже залишив от такі скоби, щоб закріпити. Ну і під низ я от маю такі, от як ви бачите, Такі тут в мене є, ось я ліхтариком насвітив. Це від коврика Ева. Ну і встановлю під радіатори. Ну, а все інше вже готово. Будемо робити далі. Продовжуємо далі. Вибачте, не буду голосно розмовляти, бо тут вже ніч на дворі. Як ви можете бачити, зараз я спробую трошки підійти поближче. Ось ви бачите, вже усе розпаяно. Ще я не заливав клеєм, термоклеєм і не встановлював деякі роз'єми. Що ми маємо? Маємо повністю розпаяний вже кінцевий підсилювач. І, як ви бачите, вже я підвів дроти, щоб підпаяти вже готовий блок на великому живлення, на великому торі. Радіатори я трошечки підпаював, підібрав невеликий кулер, буде стояти на невеличкій такій стійка, або як по-українськи зараз не можу згадати. І все розпаяно, як ви бачите, дротами четвірка, мабуть, десь може й до п'ятірки, такими добрими дротами. Конденсатори стоять на кожне плече десь близько 19 тисяч мікрофарад. І ще мені тут, поки клеїться, я зробив невеличку паузу, бо зараз ще не треба все скріплювати. Чому? Ось я, як ви бачите, маю дранку. Вона трошки окультурена і буде слугувати як ізолятор, бо мені треба радіатори закріпити так, щоб конденсатори і радіатори мої не літали. Бо маю такий поганий вже приклад з нашої нової пошти, що відправив невеличку плату, упакував її добре і в картон і плівкою, попиркою, і умудрились поламати скляний діод. Тому тут треба все закріпити так, щоб через всю Україну вже доїхав мій підсилювач без ушкоджень. Що тут залишилось? Давайте я спробую ще тут під вагою в мене, бо дуже великий такий 5 кілограмів. От як ви бачите, це не ізоляція, це, як би вам мовити, ну, така буде підкладка. Я вже це експериментував і в мене добре воно виходить. Тобто, якщо я буду, ще не вирішив, залізний брати чи латунний по довжині. Ну і тут буде шайба, як ви розумієте. Але оцей гвинт я буду вставляти ось так, щоб було в натяжку і вже не крутився нікуди. Які є ще тут складності для мене? Як ви бачите, мені треба вагу розмістити в корпусі так, щоб основна вага була посередині. Ну і ось цей наш вспомагательний, чи як там, трансформатор, який дає напругу на ось цей підсилювач, на індикатор та Любомира ось така є приставка гарна. Тому мені треба так, щоб воно нічого тут не заважало. Як ви самі розумієте, я вже показував, трошки повторюсь. Ось ви бачите, буде на передній панелі стояти і не заважати ось так попередній підсилювач. Але виникають питання. Зараз, вибачте, будь ласка, ви будете дивитись не те, що треба, але я зараз візьму передню панель. Якщо на передній панелі ви бачите, що мені треба тут врахувати, <clears throat> щоб була відстань. Якщо поставити ось цю панельку, яка у нас є, то треба, щоб ніщо нічого не чіпляло.
А що ми маємо? А ми маємо тут не дуже приємні речі. Якщо модуль попереднього підсилювача я ще можу встановити, то індикатор в мене треба зміщувати трансформатор трошки лівіше. Ну і ще нижче буде стояти ось наша приставка, яку Любомир. У мене вже все готово. Я чекаю, поки воно все тут склеїться, бо клей поліуретановий треба хоча б 12-14 годин. І поки я маю зараз час, я от буду зараз робити що? Повністю зараз окультурю, бо це є трансформатор для заживлення індикатора і приставки. Ну і ще буде в мене йти на індикацію. Тут усе в мене готово. Є тут, я вже казав, намотав спеціально для кулера 12 вольт, щоб було. Буду ставити через термореле і все буде. І ще тут я покажу, бо потім наступний фільм я вже буду знімати, коли в мене все буде готово. Ось ви бачите, отут ми маємо отакий отвір. Тут будуть в мене знаходитись вже всі роз'єми, які будуть підключати і колонки, вхід-вихід і попереднього підсилювача, і приставки. Тому там місця вистачає. А ось мій силовий буде встановлений ось тут. Добре буде стояти, нікому не буде заважати. Я планую, мабуть, встановити таких два на всяк випадок. Це було прохання, щоб я такий зробив роз'єм. Ну і вже саме таке важке завдання, це треба мені вже пиляти передню панель. Я трошки повторюсь, бо вона товста до 3,5 мм. Важко буде мені пиляти на кнопки, але що робити? Ось оця гофра, як я її називаю, З цими вирізами, бо тут кнопки в мене можуть не влізти. Ну, подивлюсь ще, як я тут все буду розміщати, бо скажу одразу, там знаходиться в мене, зараз я покажу, щоб ви бачили, ось три світлодіоди. Це на вентилятори, які працюють на кінцевому підсилювачі. Лівий, правий, вони будуть загорятись. І маю ще ось так вже такі маю заготовки, як ви зможете бачити, які я буду підключати вже для вмикання кнопки живлення, вмикання попереднього підсилювача. І ще треба спаяти, ну, мабуть, я зроблю на червоний, бо зелений там не потрібен. Ось ці два світлодіода будуть сигналізувати, що включений у мене попередній підсилювач та приставка. Ну, давайте так, не будемо затягувати, бо тут вже все зрозуміло, як і що тут в мене зроблено. Це може комусь буде корисне. І я вже потім, як зроблю усе без верхньої кришки, з передньою панелю, я вже зроблю вирішальний такий завершальний фільм, щоб ви вже бачили, що тут є. Ну, може, ще я зроблю окремо фільм, бо тут мені дехто писав, <coughs> що треба дуже, дуже тут важко настроїти індикатор, тому я, хлопці, буду ще візьму генератор і буду, бо я вже його підключав до генератора. Мені не дуже сподобалось, бо чутливість його трошки поганенька. А мені треба зробити так, щоб чутливість його була добра і на попередній підсилювач, і на приставку. Але ви самі розумієте, що приставка видає до 5 вольт, а підсилювач 1,5-2 вольти. Тому треба знайти мені якусь таку серединку. Ну, мабуть, вже все. Дякую вам. Вибачте, що так довго, бо Харків є Харків. Тут вже забадали шахедами та відключенням світла, але ми живемо і працюємо. Усім мирного неба, слава Україні, смерть ворогам!